Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Станом на ранок Курська області, Краснодарський край одночасно зазнали ударів, технологічних аварій та пожеж. Основні підтвердження факти і витрати. Курська область, район Суджі та північ прикордоння. У ніч на 5 липня зафіксована серія масових ударів високоточною зброєю, а також ракетами і напалмом. Особливо потужні ураження нанесені по казармі, де перебував особовий склад після ротації. За оперативними зведеннями російських джерел підтверджені втрати становлять не менше 479 загиблих і поранених. Частина будівель вигоріла повністю у лікарнях Курська і Білгорода. Масовий прийом важко поранених. Підтверджені ураження складів пального і мобільних командних пунктів. Краснодарська АЕС у нічний час стався потужний підземний вибух під енергоблоками. Пожежа охопила частину приміщень. До ранку МНС вдалося локалізувати займання, однак усі енергоблоки були аварійно зупинені. Неофіційні джерела вказують, що під станцією зберігалися запаси ракетного озброєння і боєприпасів, що могло стати причиною детонації. Вибуховий епіцентр був під об'єктом, що створило загрозу руйнування фундаментальних плит. Частину персоналу евакуювала. Російська влада поки не повідомляє про рівень радіаційного фону. Проте з міркувань безпеки навколишні райони переведені на резервне електропостачання. Додаткові події. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», Росія одночасно здійснювала пуски нових ракет середньої дальності «Континенталки», одна з яких вибухнула в повітрі на території Краснодарського краю. Ймовірно, уламки стали додатковим фактором ушкодження АЕС. За свідченнями місцевих жителів, у момент аварії спостерігалося хмароутворення з горінням, схожим на вибух газу або палива. Політичні та інформаційні наслідки: менш ніж за добу після прес-конференції Путіна, де він оголошував про перемогу в Курській області, весь регіон став зоною бойових уражень і катастроф. Вибухи на АЕС створюють прецедент довгострокових ризиків екологічної і технологічної безпеки. В Росії стрімко поширюється паніка, оскільки наслідки аварії можуть позначитися на роботі енергосистем півдня країни. На тлі масштабних втрат і руйнувань російське командування поки не демонструє здатність відновлювати контроль над ситуацією. Ключові цифри втрат і руйнувань, попередні дані: Курська область – понад 479 загиблих і поранених окупантів за один ранок. Краснодарська АЕС зупинено всі енергоблоки, частково зруйновані підземні ангари, склади боєприпасів, щонайменше три великі склади знищені, особовий склад, підрозділи, що дислокувалися біля Суджі, втратили до 50% чисельності. Аналітика і оцінки ситуації: сукупність ударів і техногенних аварій за одну добу показує системну деградацію обороноздатності РФ, зокрема у сфері захисту тилової і критичної інфраструктури. Вибухи на АЕС створюють нові політичні ризики для Кремля, оскільки приховати масштаби інцидентів стає практично неможливо. Удар по казармах з напалмом – один із найбільш кривавих епізодів війни з точки зору одномоментних втрат живої сили. У короткостроковій перспективі можна очікувати посилення пропагандистського тиску, нових погроз ядерної ескалації, спроба мобілізувати населення через риторику екзистенційної війни.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.